Ну, насправді ми можемо запропонувати декілька компонентів. Один компонент, який говорить, що, шановні, ми сьогодні знаходимося в такій карті зближення з європейською процедурою, яка передбачає творення 35 платформ адаптації будь-якої сфери економіки, фіскальної, економічної, митної, монетарної до практики Європейського Союзу. Сьогодні ми можемо сказати, слухайте, у нас є план бути такими, як ви. Це вже гарно для інвестора, бо ті клопоти, про які сьогодні йдеться мова, в тому числі виправляються адаптацією української практики, а це головне завдання буде в найближчі 5-7 років. І ми станемо у цій моделі такі, як класична Європа, така як Франція, Німеччина чи Польща. Тому ті перепони, які сьогодні ми згадуємо, повірте, вони зараз у дорожній карті, як ми їх вирішимо. Друге, ми наближаємося до такої безпекової моделі, в якій живе більшість країн Європи. Сьогодні про українську надійність, український імунітет від московської мілітарної політики, ми сьогодні такий отримуємо імунітет, який дає дуже гарний посил бізнесу, що, шановні, сьогодні про Україну в безпековій частині говорив весь світ. Україна на порядку денному. Якщо вона десь не перша стоїть, ну, принаймні, далі другого місця вона не опускається. А це дуже важливо, бо це один із компонентів надійності для інвестиційної політики. Україна дає відповідь на вічну національну безпеку. Це інтеграція до колективної моделі. І це гарно. А третє, <clears throat> на що сьогодні найбільше приділяється увага, шановні, ми на стіл можемо покласти такі проекти, які у Європі, як ініціатива, виникають, можливо, раз на 10 років. От ми говоримо про завод ракетобудування «Південмаш». Це завод, який робив мотори, які вивели першого чоловіка в космос і закінчуючи С-300, це все мотори України. Сьогодні цей завод стоїть на порядку денному, як йому оптимізуватися. Сьогодні літакобудувальна корпорація Антонова, яка зробила таку лінійку літаків, закінчуючи найпотужнішим у світі, який готовий, відкритий до співпраці. Ми маємо найкраще моторобудування до гелікоптерів. Найкраще. 90% всіх гелікоптерів літають на українському двигуні. Але нам треба його розширювати і інтегруватися до міжнародної моделі. Я говорю про вищі технології. Коли ми сьогодні говоримо про український валовий продукт, якого вже 8% твориться цифровою економікою, шановні, покажіть у Європі країну, в якої така структура валового продукту. Ми відчуваємо, що в дуже багатьох сферах ми лідери. А як там, де, наприклад, традиційне там сільське господарство, Україна виробляє 106 мільйонів тонн зерна. Цим зерном вона годує більше півмільйона населення світу. Ми відчуваємо, що через декілька років буде поставлено світом питання, як створити той зерновий ОПЕК, який буде найкраще раціоналізувати світову економіку зерна. Ми розуміємо, що ми входимо в п'ятірку цих ключових гравців, але в нас немає елеваторів, у нас немає морських портів, які б зерном обробляли, спеціалізувалися, нема тих хабів, нема річкових елеваторів. Тобто хто може запропонувати таку економіку, як Україна? В Європі ніхто, це точно. Ніхто. І тому ми добре розуміємо, що ми оригінальні, ми неповторні. Очевидно, для кожного з цих проєктів це треба десятки розмов. Це треба очі в очі і багато разів. Тоді включається механізм довіри. Я розумію, чому ви біля мене, чому я біля вас. Тому що нас з'єднує той проєкт, до якого найвища урядова увага. Тому ми можемо сформулювати високий статус цього проєкту, зробити ту дорожню карту пошагову, яка найшвидшим чином убезпечить від ризиків і зреалізує цей проєкт. Одним словом, знаєте, я пишаюся тим, що Україна може запропонувати насправді дійсно те, що жодна із країн Європи з усталеним ринком, із усталеними вже інфраструктурними інституціями такої палітри не запропонує.